Терміново. Галилейське море раптово стало криваво-червоним. Про що Бог нас попереджає? Ісус колись покликав своїх учнів саме тут, саме тут Петро наважився ступити на хвилі. А зараз вода стала подібною до старого червоного вина. Науковці, можливо, й можуть пояснити, чому вода почервоніла, але вони не можуть відповісти, що це означає. Якщо ви досліджуєте Біблію, то побачите, що Бог уже використовував такі знамення, щоб стрясти самовдоволені людські серця. Вихід сім двадцять говорить, що води Нілу перетворилися на кров. Це було попередження Бога фараонові, що його непослух неодмінно матиме наслідки. Сьогодні не лише Галилейське море, а й в Індії, Росії, Китаї та багатьох інших країнах ріки почервоніли. Про що Бог нас попереджає? Якщо й ви відчуваєте неспокій у своєму серці, будь ласка, зупиніться. Зв'яжіться з нами через кнопку WhatsApp на домашній сторінці. Давайте зі смиренним і благоговійним серцем разом помолимося, шукаючи Божу волю, і знайдемо шлях, щоб бути збереженими.